Вітаю, шановне панство. 22 вересня. Черговий раз прийшов подивитися і спитати сам у себе, коли ж я буду сіяти пшеницю. Це поле після гречки. От, позавчора ще був дощ, достатньо такий потужний. Перед цим був взагалі злива така була, що за півгодини випало приблизно 100 мм дощу. А то додає кожен день потроху. Дуже сиро. Не знаю, не знаю, не знаю. Ще такої осені. Ну, та взагалі такого літа і такої осені я не пам'ятаю за всю історію. Все буває перший раз. Ну, чекаємо, чекаємо погоди. Соя стоїть, кисне вже 2 тижні. Чекає, коли буде приїду збирати, ну ще кінця краю не видно, там ще вологість, я думаю, до 20. Це треба хоча б 3 дні гарної погоди. Хоча б 3 дні. Такої, щоб сонце було, а не так, що хмари цілий день висять і ось-ось-ось-ось буде крапати. Ну, а тут, ну що, ну чекаємо. Уже б давно посіяв би цю пшеницю, вже давним все готово. Насіння приготовлене, сівалка, і все, все, все. Чекаю кожний день, кожний день, але не можу виїхати. Ну, тут гречка була. Це була така, знаєте, я вам розповідав, що це була як альтернатива кукурудзі. Весною я трохи запанікував, та й зараз я бачу, що ситуація з кукурудзою не найкраща. І досі вивозиться минулорічна, ще багато її. Ну, слава Богу, хоч пішла вона. Так що це я сіяв, думав, краще хай хоч щось. Ну, виявилося, що не все так просто. Хоча, в принципі, ну як, ну, зібрав врожай я отримав, да, не дуже, 13 центнерів. 13 центнерів врожай. Оце в мене получився такий гречки. Після очистки лишилося десь 11, там 11 і трошки, ну, грубо 11. Ціна, звичайно ж, упала в 3 рази на гречку. Ну, все одно я порахував.
Оскільки технологія дуже така ощадлива, то я отримав, ну, в принципі, непогані прибутки. Непоганий прибуток отримав. Роботи тут, ну що тут, посіяв та й зібрав. Ну, десикацію зробив, звичайно. Хоча мені не дуже сподобалося, чесно кажучи, цей раз десикацію, того що, ну що, було амброзії дуже багато. Було дуже багато амброзії. Два варіанти. Або таки дійсно в мене поле дуже грязне було, або я посіяв амброзію разом з насінням, бо насінням було, чесно кажучи, погано очищене. Ну, не знаю, не буду я на того чоловіка грішить. Може, дійсно в мене в полі було багато амброзії. Ну, амброзії було багато. Багато було амброзії, прям таки дуже. Може, того і врожай знизився, але я не бачив. Бджоли летіло дуже мало. Я під час цвітіння приходив. Ну, яке цвітіння? Тут в липні, якраз коли вона цвіла масово, тут дощі лили такі, що я пшеницю не міг збирати. Та ми ж про це багато раз розказували. І того, може, і бджола не прилетіла, тому запилення таке собі було не дуже. Ну, в принципі, нормально. Все вийшло. Втрати тут, ну, самі бачите, гречка гарно тут посходила, падалиця. Ну, гречка, вона завжди, гречку без втрат збирати неможливо. Вона осипається ще до збирання, тому що вона стояла 2 тижні, навіть трошки більше після десикації. І це чому? Тому що амброзія дуже довго висихала. Дуже, не дивлячись на те, що я влив 3,5 літра оригінального раундапа, і вона висихала дуже довго, і вона не висохла. Тобто я збирав, вона була така дуже, дуже така в'яла, знаєте, ну, листків то не було, ну, вона ще б аби тиждень постоять було, ну, вже тягнуть було нікуди більше, я бачив, що втрати з кожним днем збільшуються, гречка сипеться, хоч щось треба було зібрати. Та й погода ж. Погода ж теж мені не давала, вона ж сира пішла, 16% вологи. 16%. Ну, трохи почистили, тоді там вона трошки таке як підсохла. Десь було 15,2, 15,3. От. Ну, тобто були такі нюанси. І тому навряд чи я буду більше вирощувати гречку, тому що, ну, якщо хочеться вирощувати такі культури, як гречка, просо, льон, треба мати дома потужності для очищення і зберігання. Якщо цього немає, заробити гроші на цих культурах практично неможливо. Неможливо. Треба мати гарну очисну машину, треба мати людей, які це все будуть робити.
От. І тоді десь зберігати це все, чекати ціну, домовлятися там з покупцями або самому виходить на. Ну, це все можна заробляти надприбутки в інших варіантах. А так просто, так як на сої або на кукурузі, на гречці не заробиш. Це нішева культура. Ну, це я вже черговий раз попробував. В принципі, мені сподобалося. Мені сподобалося сіяти, і вона зійшла дуже гарно, дуже була красива. Ну, тоді бур'янами заросла. Ну, це отак. Це такі результати по гречці. Ну, нормально, нормально. Слава Богу. Слава Богу. Звичайно, дуже погано, що зараз зерно продається тільки за готівку. От. Це додає нам проблем, чесно кажучи. От. І я зараз оце ж соя, соняшник, кого не спитаєш, тільки за готівку. Я не знаю, як я буду. Це все я не звик, і в мене немає ніякого такого, як це працювати за готівку, я не уявляю поки що собі. Ну, якось навчуся, всі ж якось працюють. То я якось навчуся. Ну, такі новини. Так що давайте будемо працювати, будемо чекати погоди. Завтра навряд чи я виїду. Я бачу, що ну, дуже сиро. Дуже сиро. Ну що я, ну два круга зроблю, сівалка залипне. Почнуться муки небесні. Тут соломи багато. Все це буде налипати, все це буде горнуть. Ну, все як завжди. Хоча вже до цього й привик, але не хочеться, <laughs> хочеться сіяти, а не чистити сівалку, чесно кажучи. Ото таке. Все добре, до побачення, давайте з Богом. Тримаємося. Слава ЗСУ, слава нашим героям. Україна переможе.